Історія порятунку зі щасливим кінцем. 6 серпня до патрульної поліції на блокпосту звернулася родина, яка вимушена була евакуюватися з тимчасово окупованої території. В машині було немовля, дитині лише 2 тижні, і їй стало зле від довгого очікування у спеку в черзі на пості рашистів. Поліцейські миттєво відреагували та зі спецсигналом супроводили авто до дитячої лікарні.
Доброго дня.
Доброго дня.
А тут треба дитині помощь.
Фу, спасибо, пацаны. Удачи вам.
Вас відведу в приймальне відділення.
Тут 2 недели ребенку на жаре.
Пишіть приймальне відділення.
2 доби через жорстокі умови виїзду, що створили окупанти, родина перебувала буквально в полі. Маленький Марк вчасно потрапив до лікарів, і наразі його стан стабілізувався.
Дитина мала певні ознаки перегріву, мала ознаки дефіциту рідини, тому що жінка, яка годує дитину груддю, вона повинна харчуватися відповідно пити достатню кількість рідини. Тому дійсно стан дитини був, не сказати, щоб критичний, але потребував якоїсь там допомоги, навіть інфузійної терапії. Тобто ми давали рідину не природним шляхом, а внутрішньовенно. Але на цей час все вже стабілізовано, дитина вже знаходиться поряд з жінкою, жінка з іншою частиною своєї родини отримала притулок у Запоріжжі і зараз перебуває вже на виходжуванні у нашій лікарні.
Лікар зазначає, за час війни цей випадок не поодинокий. Багато дітей на тимчасово окупованій території не мають змоги отримати належну допомогу. Їх просто не випускають окупанти. Добре, якщо вдається виїхати, аби народити у Запоріжжі або вивезти немовля.
Майже 90% дітей – це діти, які народилися в Запоріжжі або виїхали з окупованих територій, які знаходяться на лікуванні у нас. От зараз на цей час знаходиться 6 дітей, це майже 80% діти, які є мешканцями окупованих територій.
Також в Запорізькій обласній дитячій лікарні обладнане бомбосховище з необхідною апаратурою, де майже весь час перебувають немовлята. Належні процедури проводять у відділенні, після чого дітей розташовують на мінус першому поверсі. Лікарі роблять усе можливе, аби максимально убезпечити своїх маленьких пацієнтів від можливих загроз.